Вітаю вас в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Сьогодні першого віце-прем'єр-міністра Віталія Ярему та виконуючого обов'язки міністра оборони Ігоря Тенюха не пустили до Криму. Нова влада Кримської автономії, а вірніше тепер уже Республіки Крим у складі Російської Федерації, не пускає урядників до Криму. Поки що невідомо, чим закінчиться цей інцидент, але відомо, що у Києві має відбутися Рада національної безпеки та оборони України, яка має на своєму засіданні обговорити ситуацію, яка нині склалася на півострові. Нагадаю, що там залишаються військові, а також українські військові, а також члени їх родин. І, я так розумію, буде вирішуватися упродовж цих годин, які тривають, як вчинити в нинішній ситуації і що робити, власне, з військовими, і, і, і як поступитися чи не поступитися в даній ситуації самопроголошеним керівникам Кримської автономії. Водночас е, надійшло повідомлення про те, що сьогодні викрали командувача військово-морських сил України адмірала Сергія Гайдука в Севастополі, невідомі затримали. Е, повідомляється про те, що насправді затримання проводила самооборона кримська за рішенням прокуратури Севастополя, тому що, мовляв, пан Гайдук транслював у військових частинах наказ, який надійшов з Києва, про те, що наші військові можуть застосовувати зброю. Нагадаю, що вчора, після того, як загинула одна людина, прапорщик нашої армії, на півострові, був наказ застосовувати зброю. Насправді ж, поки що ми стежимо за ситуацією, яка відбувається в Криму, і за, на, за ескалацією цієї ситуації спостерігають і блогосфера, ті, хто пише в соціальних мережах. Щойно з'явилось повідомлення про те, що «Удар», політична партія Віталія Кличка, закликала керівництво України вивести війська з Криму в місця тимчасової дислокації. Ну, очевидно, йдеться про те, що війська мають повернутися на материк. Тим часом Тарас Березовець, політолог, пише на своїй сторінці в Facebook. «Еще две недели назад я предупредил, что из Крыма начнут уезжать наши люди. Сегодня это уже превращается в проблему. Завтра, послезавтра начнется настоящий исход. Срочно нужна программа их расселения, трудоустройства. Иначе это станет гуманитарной проблемой. Это наши с вами граждане, бегущие из будущего путинского рая, где всевластно эф эс бэ насаждается одна официальная церковь, запрещены любые несанкционированные митинги и преследуется любое инакомыслие». Володимир Познер на своїй сторінці на «Эхо Москвы» написав: «Невероятная активность Запада во всем происходящем не имеет ничего общего ни со стремлением защищать права человека на Украине, ни с благородным желанием помочь бедным украинцам, ни с заботой о сохранении целостности Украины. Она имеет отношение к геополитическим, стратегическим интересам. И действия России, на мой взгляд, вовсе не продиктованы стремлением защитить русских, украинцев и крымских татар, а продиктованы все тем же самым геополитическими и национальными интересами. Что до моих личных чувств, то скажу так, мне не нравятся ни те, ни другие. Как это сказал Меркуцио, чума на оба ваши дома». От так коментує відомий телеведучий ситуацію, яка нині складається в Криму. У такий спосіб Володимир Познер говорить про те, що ті події, які розгортаються в Криму, це є дуже велика політична, геополітична гра між Росією та Сполученими Штатами Америки. Цієї ж думки притримується і більшість блогерів. Вони пишуть про те, що насправді для Володимира Путіна не так важливо було отримати кримську автономію, чи як тепер вона називається, Республіку Крим, як закріпити своє право на перерозподіл територій в сучасному світі. Тарас Возняк пише на, в своєму блозі на «Українській правді»: «Практично повний параліч влади з перших годин проведення анексії Криму сприяв її успішній реалізації. Запитання: сприяння цієї анексії було не усвідомлене з огляду на страх, шок, некомпетентність чи у відповідності з попередніми домовленостями? Відповідайте самі. Тепер йде процес акуратної евакуації решток українських інституцій та військових частин. Під словесним прикриттям ми залишаємось, чи ми з піднятими знаменами, зброєю, певно морськими кортиками покидатимемо гарнізони». Виступ одного із заступників командувача Збройними силами України. Що це? Хоча я розумію, що військові не повинні воювати, збройно протистояти ні за яких обставин. Це не їх функція. А пекарі не мають пекти хліб, а лікарі лікувати, принаймні в Україні. Хоча, звісно, де юре Крим буде українським і т д. А так, а також поезії. Отже, як бачимо, більшість дописувачів, більшість блогерів говорять про те, що дії української влади є недостатньо сильними і недостатньо адекватними тій ситуації, яка склалася на півострові. Ми на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТВі у Фейсбуці проводимо опитування, як наші читачі оцінюють ситуацію, яка складається в Республіці Крим. Трошки згодом я зачитаю найцікавіші коментарі.
Олександр Дубінський також пише в своєму блозі про те, що насправді нинішня українська влада не дала відповіді на основні питання. І він цитує, які саме питання має поставити українська влада. Почему Украина до сих пор не перекрыла транзит российского газа в Европу? Почему не проведена национализация активов «Газпрома» и «Роснефти» в Украине? Почему здесь до сих пор работают три российских госбанка – ВЭБ, Сбербанк и вэ тэ бэ? Почему Украина продолжает платить по российским кредитам? Ответы на эти вопросы должны быть главной темой сайта Кабмина и выступлений его руководства. И очень надеюсь, рано или поздно мы сможем получить ответ на еще один главный вопрос. Какой ущерб причинило своими бездействиями в крымском вопросе правительство народного доверия стране? Ось такі питання ставить Олександр Дубинський. Олексій Гончаренко пише: перший віце-прем'єр Ярема і міністр оборони Тенюх вилітають в Крим. Ну, як відомо, вони не, не вилетіли, їх туди просто не пустили. Только сейчас? Почему только сейчас? Скоро четыре недели, как они работают в своих должностях. Почему же они вылетают туда после того, как Россия объявила Крым своим? И там начали гибнуть наши военнослужащие. И теперь Аксенов просто заявляет, что их в Крым не пустит. Наша власть вообще имеет хоть какую-то стратегию действий? Или это сокращение от воздействия электротока оторванной лягушечьей лапки? Пише депутат обласної Донецької ради Олексій Гончаренко. Лідер братства Дмитро Корчинський е, пише е, повідомлення преси. Ярема і Тенюх терміново вилетіли до Криму для недопущення військового конфлікту. Я теж проти війни, але за правильні меседжі української влади. Правильний меседж мав би звучати так. Ярема та Тенюх вилетіли для недопущення окупації. Зрозуміло, що війни ми боїмося більше, ніж окупації, але навіщо це так відверто казати окупантам, пише Дмитро Корчинський. Журналіст Артем Шевченко, посилаючись на власні джерела, пише про те, що від завтра більшість українських військових на території Автономної Республіки Крим або припинять службу державі Україна, або покинуть місця служби без зброї та техніки. Висновок, пише Артем Шевченко, якщо ми терміново не змінимо керівництво Генштабу і Міноборони, то втратимо безславно ще українські території та військові частини. Як я вже казав, на нашому сайті, на сайті телеканалу ТВі в Фейсбуці ми проводимо опитування. Ми питаємо людей, чи адекватними є дії, нинішні дії нинішньої влади на півострові. Ось такі відповіді ми отримали. Сергій Новицкий. Необходимо защитить украинских военных, срочно забрать их семьями. Оксана Ларіна також вважає, що необхідно зробити все, аби евакуювати з півострова військових та їхні родини.
Е, Юлія Гора. Звичайно, конечно, сдержанная политика на новой власти могла бы заставить нас нервничать. Можно кричать и ругаться, что нужно быть резче и серьезнее. Но вот только сколько бы уже было небесных сотен, сбились бы, сбились бы со счета. Нужно забирать оттуда всех желающих и перекрывать остальным все, что поступает в Крым из материка. Також е, подібну думку поділяє і Юрій Гаджун. Маріонетки в Криму не підуть на діалог. Їх потрібно заставити, перше, перекрити воду на дві-три доби та подачу електроенергії. Друге, надалі припинити фінансування з українського бюджету. Паралельно вести переговори про дислокацію українських збройних сил на території Криму, по аналогії дислокації Чор- Чорноморського флоту Росії. Більше коментарів ви можете прочитати на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТВі у Фейсбуці. Тут дуже багато цікавих коментарів щодо ситуації, яка складається в Криму. А на сам кінець я хотів би вам показати футболки, малюнки до яких, принти, до яких намалювала відома українська художниця Марися Руцька. Це футболки, от сама авторка цих малюнків на тему Євромайдану. Ці футболки продаються в мережі. Тим, хто хоче, в принципі, можете знайти Марисю Руцьку, бо у неї, здається, там є благодійний відсоток, який вона, десять відсотків, яка вона від, відраховує на потреби тих людей, які проходять лікування, які зазнали, пошкодили своє здоров'я або зазнали втрат під час Євромайдану. На сьогодні у мене все. Зустрінемося вже завтра об одинадцятій двадцять. Я розкажу, чим жила блогосфера. Бережіть себе та своїх рідних. Гарного вам вечора. До зустрічі.